Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Ми матері.
Зараз я прийду додому, і все буде гаразд.
І коли трапляється найгірше. Вам сюди не можна, мем! Коли ми відчуваємо, що все йде шкереберть, ми маємо себе чимось зайняти, щоб хоч якось продовжувати жити. Маєш хобі? Після смерті сина саме час почати збирати марки або що. Вони лише намагаються допомогти. Детективи Холісон. Я дзвонила щодо справи свого сина.
Нам потрібні докази, імена.
Значить, можна про все забути. Той, хто зробив це, усе ще на волі. І я нічого не можу вдіяти. А якби могла, зробила б за те, що вони вбили мого сина. Зроби це. Он вони.
Вони стежать за нами.
Це сталося місяць тому. Мені потрібне ім'я. Що ти накоїла? Він хотів нас убити. Тікай!
Офіційний учасник кінофестивалю Санденс.
Не схоже на пограбування, взяли тільки мобільний.
Бачила, від кого дзвінки. Можливо, це він убив твого сина. Нейл Піт. Я знаю, як його знайти. Треба піти до того клубу. Я вже й забула, як це робиться. Я хочу знайти винного.
Вам не вийти звідси живими.
Думаєш, я хочу жити?
Хто ти?
Я просто мати. Господи, дай мені сили
У вас є кілька хвилин?
прийняти те, що я не в змозі змінити.
Виявилося, стріляла жінка.
І змінити те, що я іще можу змінити. Той детектив щось знає. І що, житимемо так, ніби нічого не сталося? Це ще не кінець. І мудрості відрізнити одне від іншого.
Віола Девіс.
Я більше не почуватимусь безпомічною.
Дженніфер Лопес.
Треба довести справу до кінця, інакше нам кінець.
Думаєте, я не знаю, хто ви? Я сам вас прикінчу. Он вона.
Ліла!
Ліла та Єва. Незабаром у кіно.